Привіт! Я твій хрусткий заряд вітамінів, завжди під рукою.
Яблуко.
Свіжість, що бадьорить і зміцнює.
Коли лінь щось готувати, обери мене, я завжди готовий.
Банан.
Енергія, що зручно лягає в долоню.
М'яка, ніжна і ароматна, я смакую як літо.
Груша.
Солодка легкість без докорів сумління.
Кожна ягідка, як обійми, тільки для твого смаку.
Полуниця.
Любов у кожному укусі.
Мене не переплутаєш ні з ким. Я кислий, але потрібний.
Лимон.
Свіжість, яка пробуджує імунітет.
Коли хочеш радості, я завжди поруч, ароматний і теплий.
Мандарин.
Смак дитинства і домашнього тепла.
Обирай фрукти, і радість, і користь поруч щодня.